Мир з Москвою нам завжди коштував значно більше, ніж війна з Москвою в репресіях і в голодоморах, і в поствоєнних репресіях, і в поствоєнних голодоморах. І ще раз гинуло українців незрівнянно більше, ніж під час перших і других визвольних змагань. Після Переяславської ради, коли значна територія України перейшла під опіку Москви, українців в результаті всіх подальших десятиліть миру з Москвою залишилося десь половина населення із того, що було до початку Хмельниччини. І більшість цих людей загинули за допомогою Москви не в боях. Ми зараз кожен день втрачаємо людей на фронті, але тоді, коли московити, китайці, турки і угорці нав'яжуть нам мир в інтересах Москви, українців буде гинути значно більше.